На початку квесту учасники розбиваються на команди. Усього їх п'ять. Для кожної організатори підготували карту. На ній дванадцять локацій. На кожній з них по одному завданню. Команда «Юні екологи» зі школи-інтернату «Джерело» теж отримала карту та розпочала квест із локації «Людина». Завдання – збудувати вежу.
Нам нужно сделать вежу
Э, построить. И вот сюда надо положить, да?
тридцать семь сантиметров.
Им нужно, пос- необходимо построить башню высотой один фунт.
Поставь.
Дети перевели футы в сантиметры, узнали, сколько равен один фунт.
Один фут.
Теперь им необходимо построить башню.
А ну давай сейчас вот здесь.
Наступний етап квесту – це локація під назвою «Рух». Завдання – перенести гімнастичні палички, що кріпляться до ніг учасників так, аби вони не впали. Це, кажуть організатори, згуртовує команду. Далі учасники прямують до точки «Швидкість». Тут за допомогою спеціального приладу потрібно зафіксувати силу вітру більше десяти балів за шкалою Бофорта. Це роблять, подувши на прилад.
Один. Хорошо.
одиннадцать и три.
Давайте вам плюсик поставлю.
Нестандартне завдання підготували для учасників на локації «Лампочка». Тут їх зустрічає агент Аліна. Її завдання – сховати лампочки від учасників, аби ті їх не знайшли.
Надо собрать полностью все лампочки. Э, Я даю им фотоаппарат, и они фотографируются группой с этими лампочками. И они мне приносят э, эту фотографию и показывают. Полностью вообще их должно быть пять штук. Вот так вот. Если ты соберешь меньше, это значит, что ты не выполнил задание.
Наступна зупинка – шифр. З цього алфавіту команда має скласти основне слово та два додаткових. За кожну літеру – додаткові бали. Керівник команди каже, такі завдання піднімають рівень обізнаності.
Номер семь нужно было собрать башенку. То есть мне очень понравилось, что детям нужно было аккуратно достать эту фишечку и выставить башенку на тридцать сантиметров.
Остання локація – це повернення на початок квесту. Кожна команда по закінченню квесту повинна повернутися до старту разом із конвертами, де встановлені відмітки від агентів, не пізніше другої години дня. Лише тоді квест буде зараховано.